Поповнення рахунку. Щоб поповнити рахунок, необхідно у блоці «Фінанси» клікнути на кнопку «Поповнити рахунок». Далі ви побачите форму, в якій потрібно вказати суму і вибрати спосіб оплати зі списку, що розкривається. Способів оплати на сайті є декілька: оплата карткою Visa MasterCard, LiqPay, Privat24, термінал та можливість виписати рахунок. Мінімальне поповнення на сайті складає $10. Оплата карткою Visa MasterCard. Вибираючи цей спосіб, необхідно вказати суму поповнення та натиснути кнопку «Оплатити». Далі перейти на форму, де потрібно заповнити дані карти. Заповнивши всі необхідні поля, клікаємо «Оплатити» і проводимо платіж. LiqPay. За допомогою цього способу ви зможете поповнити рахунок картою будь-якого банку через платіжну систему LiqPay. Для поповнення необхідно ввести свій номер телефону і підтвердити його паролем за допомогою SMS. Далі ввести реквізити вашої картки та закінчити процедуру поповнення, підтвердивши платіж. Приват24. Цей спосіб доступний клієнтам Приват24. При поповненні ви перейдете на форму заповнення, де потрібно вказати номер телефону, пройти авторизацію в Приват24 та підтвердити платіж. Термінал. Цей спосіб оплати доступний лише у терміналах Приватбанку. При формуванні рахунку для оплати послуг у терміналі вам необхідно вказати номер, на який буде створено рахунок. Якщо цей номер зареєстрований у Приватбанку, система запросить підтвердження через Приват24. Якщо номер не зареєстрований, ви можете підтвердити створення рахунку за допомогою пароля, який прийде у вигляді СМС. Прийшовши в термінал, просто введіть номер телефону, на який ви створили рахунок, і в рубриці «Рахунки» ви побачите рахунок на оплату послуг «Автопро». Виписати рахунок. Виставлення рахунку доступне тільки для продавців, які підписали договір та є ФОП або юрособами. Оплата відбувається за безготівковим розрахунком. Цей спосіб автоматично формує рахунок на оплату згідно з даними, зазначеними в договорі.